Надзвичайно смачна закуска з дуже простих продуктів. Отже, все дуже просто, а головне недорого. Буряк чистимо і добре миємо. Нарізаємо його на чотири частини. Якщо буряк великий, розріжте частин на шість або вісім. Тепер беремо ємність для запікання, вистилаємо фольгу і викладаємо порізаний буряк. Шматочки повинні бути середнього розміру, щоб він добре приготувався і не висох. Накриваємо другим листом фольги і відправляємо запікатись у розігріту до двохсот градусів духовку на тридцять-сорок хвилин. Беремо тепер суху та чисту ємність і розбиваємо п'ять яєць кімнатної температури та додаємо трохи солі. Міксером збиватимемо спочатку на середній швидкості, а потім на максимальній пару хвилин до утворення повітряної піни. Якщо немає міксера, можна збити звичайним вінчиком. Добре і інтенсивно треба збивати для того, щоб вийшов пишний, ніжний і високий корж. Буряк дістаємо, обережно відкриваємо і перевіряємо ножем, чи готовий він. Ніж повинен плавно входити та виходити з буряка. Даємо йому трохи охолонути і викладаємо в блендер. Нам потрібно подрібнити буряк до рідкого стану. Можна зробити це занурювальним блендером, як вам зручніше. Ось що зрештою у нас має вийти. Викладаємо тепер подрібнений буряк у яєчну суміш і добре збиваємо до утворення однорідної маси. Виливаємо ще п'ятдесят мілілітрів рідких вершків жирністю тридцять три відсотки і знову збиваємо буквально десять секунд. Наше тісто для рулету готове. Беремо деко, накриваємо папером для випічки і обережно виливаємо всю суміш. Розрівнюємо по всій формі, щоб вийшов скрізь однаковий корж. І відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. А поки давайте приготуємо начинку. В окрему ємність викладаємо триста п'ятдесят грам крем-сиру типа Філадельфії. Зараз дуже багато більш дешевих і доступних варіантів, тому обирайте той, який більш підходить і подобається саме вам. Все швидко і просто робиться. Додаємо дві столові ложки йогурту десять відсотків жирності і добре збиваємо міксером, буквально хвилину, щоб утворився дуже ніжний та пишний крем. Ось такий, як у мене. Дістаємо наш корж, він повинен бути м'якеньким та еластичним, тільки так, щоб в жодному разі не пересушити його і не тримайте довше двадцяти п'яти хвилин. Він дуже легко скручується в рулет і ніде не тріскається. Обережно перевертаємо його на зворотній бік і даємо повністю охолонути. А поки візьмемо солоний оселедець, два почищених філе і дрібно наріжемо на кубики. Якщо траплятимуться дрібні кісточки, відразу ж їх прибирайте. Коли корж вже повністю охолонув, викладаємо на нього сирно-кремову начинку. Ретельно розрівнюємо однаковим шаром по всій поверхні. Зверху на крем викладаємо порізаний кубиками оселедець. Хаотично, Але бажано рівномірно по всій поверхні. А тепер найвідповідальніший момент. Збираємо всю цю красу в рулет. Корж дуже податливий і еластичний, тому згорнути в рулет не складе ніяких труднощів. До того ж тут немає ні грама борошна, тому закуска вийде дуже легкою і водночас ситною. Рулет згортайте щільно і не поспішайте. Готовий рулет загортаємо в пергаментний папір і відправляємо в холодильник настоятись хоча б хвилин двадцять-тридцять. Дістаємо, прибираємо папір, зрізаємо край. Ух, як же ж це буде смачно! Залишилось тільки нарізати порційно на середні шматочки. Багато смачної начинки із солоним оселедцем, тоненький яєчний корж із солодким буряком. Ммм, це просто фантастична закуска. До речі, чоловікам вона шалено подобається. Перевірено неодноразово. Викладаємо гарно все на блюдо та особливо прикрашати вже нічим і не потрібно. Сам по собі рулет дуже святково виглядає і привертає до себе увагу. За бажанням можна додати ще трошки зелені. У мене це листочки руколи, ну так, щоб взагалі не відірвати очей. І можна подавати. Дуже люблю цю закуску і часто роблю не тільки на новорічні свята. Якщо закрити очі і взяти шматочок, то перше, що спадає на думку, так це ж салат шуба, але якось інакше, ніжніше. І хочеться відразу ж взяти другий шматочок, щоб насолодитися цією смакотою. І ще шматочок. І так до останнього. Тому робіть одразу подвійну порцію. Вже чекаю на вас у коментарях, ставте лайчик та не забувайте підписатись, якщо ще не зі мною. Готуємо дуже смачну і незвичну закуску салат. Нам знадобиться темний житній хліб. Хліб нарізаємо на невеликі шматочки і відправляємо в блендер. Вжик і все готове. Готову крихту висипаємо в окрему ємність. Тепер займемося рештою інгредієнтів. Яйця я вже заздалегідь відварила і тепер натираємо їх на дрібні терці. Подрібнені яйця висипаємо в салатник. Овочі я вже теж заздалегідь запікла. Тепер виймаю їх із фольги, щоб вони охолонули. Моркву я очистила перед запіканням і тепер просто натираю її на дрібні терці. Натерту моркву висипаю в салатник до яєць. Додаємо тепер одну столову ложку майонезу. У мене, звичайно, домашній. І добре все перемішуємо. Перший шар нашої закуски готовий. Тепер буряк. Його потрібно очистити від шкірки і також натерти на дрібні терці. Приблизно половину від загальної кількості натертих буряків потрібно змішати з однією столовою ложкою майонезу. І добре все перемішуємо. Нам знадобиться одне яблучко. Очищаємо його від шкірки та насіння. Нарізаємо на маленькі шматочки. Тепер цибуля. Одну середню цибулину теж потрібно нарізати на середні шматочки. Звичайно, все можна подрібнити і ножем, але набагато зручніше і швидше зробити це за допомогою блендера. Відправляємо цибулю та яблуко в чашу блендера і туди також відправляємо філе оселедця. Всього декілька натискань і вжух! Все готове. Можна збирати салат-закуску.
Для більш святкового вигляду я буду використовувати сервірувальне кільце. На дно першим шаром викладаємо трохи подрібненого чорного хліба. Тепер шар буряків із майонезом. Намагайтеся розподіляти рівномірно, щоб шар вийшов однаковим по всьому діаметру. Тепер знову шар хлібних крихт. Буквально кілька ложок. Наступний шар найсмачніший з оселедцем. Викладаємо та рівномірно все розрівнюємо. Зверху знову подрібнений хліб. Розрівнюємо і тепер шар моркви із подрібненими яйцями. Дуже яскрава та смачна закуска вийде. Тепер ще трохи подрібненого хліба і зверху на верхній шар викладаємо буряк. Тепер потрібно дати оселедцевому закусочному тортику настоятися хоча б годину-півтори і можна подавати. Смачно, ситно та так швидко. Така закуска завжди всім подобається і легко замінить звичну шубу. Дуже рекомендую. Вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. Салат з буряком – яскрава та така незамінна вітамінна смакота, якої так потребує наш організм взимку. Всі інгредієнти хоч і прості, але чудово поєднуються між собою, тому такий салат виходить дуже соковитим, апетитним та оригінальним. Ідеальне доповнення до багатьох м'ясних та рибних страв. Овочі для цього салату обов'язково запікаю в духовці. Чорнослив потрібно промити і на кілька хвилин залити окропом. Запечену моркву подрібнюємо на великі терці. Яблука миємо, очищаємо від серцевини та шкірки і натираємо на великі терці. Найкраще використовувати кисло-солодкі яблука. Запечені буряки очищаємо і також подрібнюємо на великі терці. Чорнослив потрібно обсушити паперовим рушником та нарізати на невеликі шматочки. Тепер починаємо збирати наш салатик. Для складання салату я візьму кулінарне кільце. Всередині кільце я застелю плівкою. Першим шаром викладаємо моркву. Щільно утрамбовуємо перший шар і зверху змащуємо невеликою кількістю йогурту. Поступово розподіляємо. Тепер викладаємо натерте яблучко. Також розподіляємо та змащуємо йогуртом. Тепер нарізаний чорнослив. Знов трохи йогурту. І найвищий шар – це буряк. Викладаємо і розрівнюємо таким чином, щоб вийшов рівномірний шар. Тепер виймаємо кільце, знімаємо плівку та можна подавати. За бажанням салатик можна прикрасити свіжою зеленню. Ви тільки подивіться, як таке на перший погляд просте блюдо виходить дуже ошатним, якщо викласти його шарами. Салатик виходить дійсно дуже смачним і відмінно урізноманітнить м'ясні та рибні страви на будь-якому столі.